Вітаю вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській раді провели засідання щодо боротьби зі стихійною торгівлею у місті. Розпочався останній тиждень Великого посту. Віряни готуються до Великодня. Автокрадій-рецидивіст знову потрапив до рук правоохоронців. На трасі Одеса-Рені в районі повороту до села Старокозаче вантажівка з'їхала в кювет та перекинулася. Білгород-Дністровські правоохоронці розшукують зниклу жінку. Теплоходи У Д П у Пассау двадцять третього квітня розпочинають круїзний сезон дві тисячі дев'ятнадцять. Скільки грошей доведеться витратити аккерманцям, аби зібрати пасхальний кошик? Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. двадцять третього квітня у міській раді Білгород-Дністровського зібралися посадовці, керівники деяких комунальних підприємств та управлінь. Вони вирішували, як нарешті побороти стихійну торгівлю у місті. До чого прийшли, дізнаєтесь з сюжету. Стихійна торгівля та як її подолати? Саме над цим питанням знову розмірковували у Білгород-Дністровській раді двадцять третього квітня. Продукти землі продавати заборонено, але ті, хто роками реалізовує свій товар, нікуди йти не бажає. Тим самим створює колапс у центрі міста, зазначають посадовці.
Мы сегодня знаем, что у нас проходит ярмарочная торговля, у нас проходит сезонная торговля, есть договора, заключенные с Аккерман-Туринвестом, есть рынок, на котором еще у нас торгуют предприниматели, но и также много действительно стихийной торговли, с которой нам на сегодня нужно будет решить, каким образом мы будем с ней бороться. Или узаканивать, или все-таки будем бороться.
Молочна продукція, м'ясо, розсада по цій вулиці на тротуарі продавці пропонують будь-що на будь-який смак. Тим самим наражають покупців на небезпеку, відмітили у центрі лабораторних досліджень.
Хотелось бы обратить внимание еще на торговлю с земли молочными продуктами, колбасами, э, то, что происходит на Дзержинского, и происходит постоянно. И то, что там, допустим, даже если поставить сегодня охрану или гонять людей в семь утра, то в десять, в одиннадцать, двенадцать люди снова становятся и снова продают, вы понимаете? И это несет уже загрозу здоровью населения нашего, и именно прежде всего населения нашего города. Если за прошлый год мы зарегистрировали тысяча пять случаев обращений в инфекционное отделение с острыми кишечными инфекциями, из них шестьсот двадцать человек — это дети, если я не ошибаюсь. И на первом месте это торговля именно на стихийном рынке молочными продуктами, кисломолочными продуктами и мясо-колбасными изделиями неизвестного происхождения, с неизвестного автотранспорта и с неизвестных лотков.
По вулиці Миколаївській від Московської до Свято-Георгіївської планують зробити платну парковку, зазначили у міській раді. Торкнулися теми ярмаркової торгівлі. Свою точку зору висловив заступник мера.
Я не розумію, в чому необхідність у цих вінках, пасках. У нас є магазини, є підприємці, які офіційно торгують, вони не отримують при- прибуток, оскільки в них товар на десять гривень буде дорожчий, а тут підприємці, не сплачуючи нічого, вони торгують повним ходом. И мы превратили улицы нашего города да. непонятно во что. Поэтому я считаю, что мы, наверное, должны прекратить вопрос ярмарочной торговли, особенно на улице Дзержинского.
У мерії зазначили, що з двадцять четвертого квітня почне працювати комісія з числа посадовців, поліціянтів та керівників деяких комунальних підприємств, аби провести роз'яснювальну роботу та запропонувати продавцям найближчі ринки, де вони зможуть продавати свій товар.
Олег Павлович, если мы говорим о рассаде, потому что завтра, значит, послезавтра начнется рассада. Если мы говорим, что это будет улица Московская, тогда вы должны тоже там работать. Не допускают отдел контроля вместе с полицией, вместе с ка пэ эс эр тэ не допускают и говорят, вам необходимо обратиться туда, ярмарка рассады у нас по улице Московской. Отработали этот квартал. Параллельно заканчивается, не заканчивается ярмарка по венками на улице Дзержинского. Я думаю, там постепенно, если они неделю отработают в составе три-четыре человека, и останется потом два на следующую неделю, то они смогут, они убедят людей. Дальше мы должны переместиться на вот этот квартал, где у нас зеленая зона.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. двадцять другого квітня у Татарбунарському районі з'явилася перша патронатна родина. Як повідомляється у прес-службі тамтешньої Р Д А, до сім'ї Михайленко Тетяни та її чоловіка Олександра, мешканців райцентру, влаштовано дитину, яка тимчасово не може проживати разом з батьками. Попередньо подружжя з листопада дві тисячі вісімнадцятого року по січень дві тисячі дев'ятнадцятого опановувало відповідну програму підготовки. Нагадаємо, сімейний патронат – це професійна комплексна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд і виховання дитини, яка опинилась в складних життєвих обставинах та потребує захисту. Дитина може знаходитись в патронатній родині до трьох місяців, але в окремих випадках такий термін може бути подовжено до шести. Про особливості зарахування дітей до перших класів у новому навчальному році наші кореспонденти дізнавались у Білгород-Дністровському управлінні освіти, сім'ї, молоді та спорту. Що розповідали фахівці, дивіться далі. Завершується поточний навчальний рік, та це не привід розслаблятися. В управлінні освіти, сім'ї, молоді та спорту готуються до нового, а саме наразі йде відбір та затвердження списків першачків.
Відповідно, є наказ Міністерства освіти і науки України, яким передбачено порядок зарахування, переведення, відрахування тощо учнів із класу в клас, школи тощо. Зокрема, що стосується перших класів. Перші класи зараховуються на підставі затвердженого рішенням виконавчого комітету території обслуговування навчального закладу. Кожен навчальний заклад має свою територію обслуговування, і він зобов'язаний забрати до першого класу дітей з цієї території. Тобто батькам або особам, які заміняють їх, потрібно відповідно до території обслуговування підійти до навчального закладу, написати заяву і до заяви надати перелік затверджених наказом міністерства документів.
Як кажуть в управлінні освіти, якщо дитина не проживає на території обслуговування навчального закладу, а батьки бажають, аби їх чадо навчалося саме у тій чи іншій школі, і там є вільні місця, заперечень не має бути.
Батьки, як правило, питають, особливо ті, які навчаються в дошкільному закладі, закріпленому за тим чи іншим навчальним закладом. Цим наказом, цим порядком передбачено, що першочергово зараховуються ті, які перше проживають, друге, як у нас безпосередньо школа, сад, п'ята школа, шостий сад, шоста школа, сьомий сад. Тобто діти, які навчаються в цих навчальних закладах, і безпосередньо ми відпрацьовуємо наступність і закріплення дошкільного закладу за закладом загальної середньої освіти. Без відповідного обов'язкового місця проживання закріпленої території зараховуються діти до школи із національними, з мовами національних меншин.
Згідно наказу управління освіти, час зарахування дитини до першого класу не пізніше тридцять першого травня.
Дата тридцять першого, тому що теж є питання, а що далі? Далі, звісно, можна буде, хто запізнився, звісно, всі будуть посаджені дітки за парти, ось всі будуть охоплені навчанням, але е, тут є узгодження багатьох документів, в тому числі і нашого Кодексу законів про працю, адже школа, відправляючи своїх педагогів у відпустки, має чітко орієнтувати їх на те, на яке навантаження вони мають розраховувати з першого вересня.
Якщо є потреба навчатися за інклюзивною чи іншою формою, має бути висновок відповідної комісії. Сьогодні таку послугу надає інклюзивно-ресурсний центр. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. У Південній Пальмірі в однієї з багатоповерхівок сталася пожежа. двадцять третього квітня вранці до служби порятунку повідомили про загорання у житловому будинку по вулиці Героїв оборони Одеси. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що палає домашнє майно у квартирі на шостому поверсі. Вогнеборці доволі швидко локалізували та ліквідували полум'я. Під час того по маршовим сходам вони евакуювали жінку. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Про це розповіли у прес-службі Де Ес Ен Ес в Одеській області.
В Одесі продовжують надходити повідомлення про мінування об'єктів інфраструктури. двадцять третього квітня під прицілом телефонних терористів опинився аеропорт. Фахівці вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група разом з працівниками підрозділу Де Ес Ен Ес відправились на місце виклику. Вони проводили заходи щодо евакуації персоналу та пасажирів, загалом чотириста осіб. Будівлі комплексу аеровокзалу та прилеглу територію було перевірено. Вибухових пристроїв та речовин не знайшли. Про це розповіли у прес-службі регіонального управління національної поліції. Автокрадій-рецидивіст знову потрапив до рук правоохоронців. Наразі відомо, що двадцятирічний юнак разом із подільником серед біла дня, погрожуючи пістолетом, заволодів машиною одесита. За лічені години поліціянти виявили цю автівку в одному з дворів неподалік місця злочину та влаштували засідку. Підозрюваного помітили в той момент, коли він йшов до машини. Його затримали. У молодика було вилучено ключі та документи на авто. Згодом з'ясували, що він раніше вже притягувався до відповідальності за аналогічний злочин. Крім того, на момент затримання він розшукувався поліцією Житомирської області за підозрою у вчиненні розбою.
В теперішній час за вказаним фактом Шевченківським відділенням поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Вказаній особі повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Увага! Розшук! Білгород-Дністровські поліцейські звертаються до громадян з проханням допомогти знайти жінку.
Білгород-Дністровським відділом поліції встановлюється місце знаходження Іванкової Світлани Володимирівни двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, яка вісімнадцятого квітня пішла з дому та до теперішнього часу місце знаходження її невідоме. Жінка невисокого зросту, худорлява, волосся темне. Прохання в разі отримання інформації про місце її знаходження повідомити за телефонами сто два або чергова частина два вісімдесят три шістдесят один або до розшукового відділу Білгород-Дністровського відділу поліції.
Розпочався останній тиждень Великого посту. Триває Страсна седмиця. До одного з найважливіших православних свят залишилося лічені дні. Яких церковних канонів слід дотримуватися вірянам в цей період та які молитви читаються, розповів благочинний Білгород-Дністровського округу.
Розпочалася остання седмиця Великого посту, яка має назву Страсна. Вже цієї неділі люди будуть відзначати одне з найважливіших православних свят – Великдень. Настає кульмінаційний період. Віряни все більше замислюються над тим, що вдалося змінити у своєму житті та в душі, а що ні.
Когда Святая Православная Церковь воспоминает страдания Господа нашего Иисуса Христа, но и также она напоминает каждому из нас о нашей греховной жизни, о том, что у каждого из нас есть время на покаяние, о том, что каждый из нас имеет возможность покаяться в своих грехах и изменить что-то внутри себя. В понедельник, вторник и среду Страстной Седмицы совершается божественная литургия во многих храмах, когда Святая Православная Церковь воспоминает еще и еще раз для каждого из нас: «Покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное».
Час посту ще триває. Віряни намагаються не втратити можливості та підготуватися до Великодня. Великий четвер Страсної седмиці, як ще у народі його називають, Чистий четвер. В цей день в храмах відбуваються божественні літургії, де згадують усі страждання Ісуса Христа.
Воспоминается то, как на Тайной вечере Господь даровал всем нам таинство причастия, когда Господь показал свое смирение, что Он пришел сюда на землю для того, чтобы послужить людям, Он умыл ноги своим ученикам. И каждый из нас также должен брать пример с Господа. То смирение, которое показывает нам Господь, каждый также должен реализовать в своей жизни.
У четвер о сімнадцятій годині на вечірній ранковій богослужінні здійснюється читання дванадцяти страсних Евангелій. Віряни згадуватимуть, які муки довелося пережити на хресті Спасителю, а також зраду, яку був змушений терпіти Ісус Христос.
Все прихожане в церкви держат вожженные свечи и по окончании богослужения стараются с этими вожженными свечами прийти к себе в дом и с молитвами обойти свои жилища, попросив у Господа, чтобы Господь даровал благодать Пресвятаго Духа в каждый жилой дом.
Починаючи з понеділка Страсної седмиці, патріархи Вселенської церкви починають варити миро, яке згодом використовують в таїнствах.
Именно в четверг Великий освящается, три дня варится миро, и потом в четверг освящается святое миро. И потом оно раздается по епархиям, а епархиальные архиереи раздают на приходы настоятелям храмов. В пятницу Страстной Седмицы, Великая Пятница, особо трепетный день. Это день, когда каждый с трепетом и с любовью воспоминает погребение Господа нашего Иисуса Христа.
Страсну п'ятницю віряни дотримуються особливо строгого посту. Люди не вкушають їжу до самого виносу плащаниці, а якщо і вживають, то це тільки хліб та вода. В цей день в храмах здійснюється читання царських годин.
После этого совершается вечернее богослужение, и на этом вечернем богослужении совершается вынос плащаницы Господа нашего Иисуса Христа и положение ея посреди храма. Вечером совершается утреннее с чтением, чином погребения, читаются специальные погребальные статьи, и после этого плащаницу поднимают с гробницы, которая стоит посреди храма, и крестным ходом относят вокруг храма, и потом многие люди проходят под плащаницей.
Крім того, у Велику П'ятницю за церковними канонами віряни повинні цей день провести в особливому смиренні, спокою, з любов'ю в серці, в розумінні, ще раз замислитися над тим, як страждав Господь за наші гріхи.
Также хочется сказать про Великий Четверг, что именно в этот день все стараются печь куличи, красить крашенки, особо уже подготавливают последние приготовления по уборке своих жилищ, чтобы приготовиться уже к празднику Пасхи Господней.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Прикордонники Ізмаїльського загону не сиділи без діла у пункті пропуску Табаки. Приховані алкоголь та тютюнові вироби вони виявили двадцять першого квітня, коли вирішили разом з митниками провести поглиблений огляд мікроавтобусу «Форд» під керуванням громадянина Молдови. Під капотом його авто знайшли шість літрів горілки та три блоки цигарок без акцизних марок. Аби уникнути відповідальності, тридцятидев'ятирічний іноземець намагався підкупити правоохоронців та запропонував їм хабар у розмірі двісті гривень. Охоронці кордону відмовились та прийняли рішення щодо заборони йому в'їзд на територію України терміном на три роки.
А двадцять другого квітня на допомогу стражам держрубежів прийшов службовий собака. В ході оформлення на виїзд легковика Б М В, за кермом якого перебував знов-таки громадянин Молдови, він спрацював на цю іномарку. Машину вивели із загального потоку для проведення поглибленого огляду. В результаті чого в кишені задньої правої двері правоохоронці виявили дванадцять набоїв калібру сім шістдесят два міліметри. Про це повідомило в прес-службі Ізмаїльського загону. Україна, Молдавія, Дніпро і Волга – це назви круїзних теплоходів У Д П, які цього сезону возитимуть відпочивальників по водах Голубого Дунаю. Це стало можливим завдяки співпраці пароплавства з іноземними колегами та туроператорами. Марина Талько продовжить тему.
Українське дунайське пароплавство підписало зі словацькою компанією договір фрахту чотирьох круїзних теплоходів «Україна», «Молдовія», «Дніпро» та «Волга». З двадцять третього квітня будуть здійснювати семиденні тури по маршруту Пассау, Відень, Будапешт, Братислава, Мельк, Пассау.
У нас по плану порядка пятнадцати тысяч туристов перевести, сделать экскурсии, обеспечить. Это практически, не практически, двадцать шесть э, рейсов.
В пароплавстві задоволені такими неплохими результатами. Та, як запевняють представники керівництва компанії, зупинятися на досягнутому ніхто не збирається.
Дальше хочу еще сказать пару слов про Нижний Дунай, про экскурсии, которые у нас э, проходят в районе Вилково, нашим судном Евгений Косяков. Запланировано пятьдесят судозаходов иностранного флота. Порядка с каждого э, захода будет по сто, по сто пятьдесят туристов, то есть мы будем обслуживать. Это экскурсии по Вилково, это нулевой километр, то есть в принципе туристам нравится, как мы э, выполняем эти экскурсии, что слава богу. То есть в том году у нас было тридцать два захода, в этом пятьдесят, то есть наращиваем.
В епоху реформування морської галузі найважливішим завданням є збереження стратегічного положення України на Дунаї. Працівники та адміністрація У Д П роблять усе можливе, аби бути конкурентноздатними на ринку туристичних послуг.
Моряки украинско-дунайского пароходства всегда были, есть и будут принимать участие в пассажирских перевозках на Дунае, ибо флаг Украины был, есть и будет всегда на Дунае. Об этом должны знать все, и все всегда во всех портах с большим удовольствием принимают наши суда.
Починаючи з двадцять третього квітня та протягом чотирьох днів теплоходи українського дунайського пароплавства будуть виходити з міста Пассау у свої перші круїзні тури дві тисячі дев'ятнадцятого року.
двадцать шестого апреля мы встречаем наших новых туристов в городе Пассау в Германии. Ожидается, планируется э, сто двадцать один турист в первом рейсе. Всего запланировано двадцать шесть рейсов. И мы надеемся, что мы их благополучно все выполним. Э, Туристы у нас будут знакомиться с тремя европейскими э, столицами, э, с Веной, Будапештом, Братиславой, а также эм, насладятся пейзажами эм, очень красивого участка Дуная в регионе Вахау, это в Нижней Австрии.
Завдяки зусиллям екіпажів і усіх задіяних підрозділів теплоходи було підготовлено до навігації. «Волга» останнім виходив від причалу Ізмаїльського морвокзалу шістнадцятого квітня.
Будем работать по маршруту Пассау, Будапешт, Пассау. Э, двадцать пятого октября мы планируем окончить навигацию и вернуться в порт Измаил. Хочу подчеркнуть, что экипаж э, теплохода «Волга» и украинское дунайское пароходство сделали все возможное, чтобы в этом году туристы получили только позитивные эмоции от работы нашей слаженной команды.
Завдяки високій якості послуг та професіоналізму екіпажів українському дунайському пароплавству вдається утримати свої позиції і гідно конкурувати з колегами. Сподіваємось, наші співвітчизники також зможуть взяти участь у турах по Європі.
Хочется пригласить также и наших украинских э, э, граждан ам, принять участие в наших круизах, э, потому что м, в- по маршруту, которому мы следуем, можно действительно получить общее впечатление о Европе. Э, Это три самые большие столицы мы посещаем на Дунае, самые красивые, особенно город Будапешт, э, который э, так красиво э, лежит на берег- на обеих берегах Дуная.
Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На трасі Одеса-Рені в районі повороту до села Старокозаче вантажівка з'їхала в кювет та перекинулася. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ». За їхніми даними, водій заснув за кермом. Відомо, що він рухався з боку Одеси. На щастя, ніхто не постраждав. двадцять третього квітня в день на місце Д Т П прибула спецтехніка. За допомогою крану вантажівку повернула на дорогу. Поки її діставали з кювету, на трасі утворився затор в обидві сторони та проїзд вже вільний.
двадцять восьмого квітня православні українці та не тільки відзначатимуть Великдень. Багато хто з них планує сходити у церкву, аби освятити продукти до святкового столу. Ми дізналися, що саме беруть акерманці, та спробували визначити вартість пасхального кошику. Великдень. До нього залишається кілька днів. Віряни традиційно збираються до церкви на святкову службу. Акерманські господині вже визначаються із вмістом пасхального кошику. Його різноманіття обмежене бюджетом. Проте без паски не обійтися. Дехто, та не лише молодь, а й люди зрілого віку її купують. Вартість залежить від ваги та декору.
Наши пасочки начинаются от двадцати пяти, цыплята, э, ангелочки, тридцать, сорок пять, пятьдесят пять, семьдесят пять, восемьдесят и выше.
Самая дорогая?
сто семьдесят с маками.
Какой вес?
Кило триста.
Багато жінок ставляться до випікання пасок як до важливої події, в якій приймає участь вся родина. Дехто завчасно планує цей довготривалий та особливий процес.
Когда вы тесто это сделаете, вот вы его накрыли потом, оно вот стоит, поднялось оно, и вы хорошо вымешиваете минут пять-десять. И три раза это нужно вымешивать. Чем больше вымешиваете, потом вот это тесто становится не рассыпчатое, как вот э, продают в магазинах, а слоеное.
У вівторок ми вирушили на центральний ринок, аби дізнатися вартість основних інгредієнтів, які необхідні для тіста.
Ничего не изменилось. Мука тридцать две кулиндоровская, два килограмма. Как была, все, яйца изменились, упали в цене на пять рублей с сегодняшнего дня. Ну, для теста вот белое лучше, тут желточек красивее и больше желточка. И такие хорошие красить вот для покраски. По двадцать рублей, эти помельче по семнадцать.
Розраховуючи бюджет покупок, варто пам'ятати про витрати на дріжджі, ванільний цукор, ізюм, гвоздику, які можуть знадобитися і для сирної паски.
Молоко п'ятнадцять вісімнадцять, а сметана вісімдесят гривень, а це сливка сто сімдесят сто п'ятдесят гривень, творог жирний сто гривень, е, обезжирений сімдесят шістдесят.
Масло також різниця за ціною, але із слів продавців для випічки купують найдешевше за п'ятдесят одну гривню. А прихильники домашньої паски, хто не має можливості займатися виготовленням самостійно, можуть її придбати.
Пасочки, домашняя выпечка, Кулевчинской частный предприниматель. Цены разные.
Расскажите, покажите.
Ну вот сто двадцать, сто семьдесят, різні ціни.
Також городяни будуть святити різноманітні продукти, напої, солодощі та фрукти.
Ну, в основном стараются э, брать каждое упакованное, допустим, вот так вот, чтобы оно не крошилось.
Такие вот.
И конфеты, и пряники, печенье, что-нибудь вкусненькое.
Яички, мяско,
Яички обязательно, это уже в первую очередь.
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, двадцять третього квітня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.